Від імені всіх українців висловлюємо вам вдячність за професійну роботу за те, що незважаючи ні на що закриваєте наше небо і наші голови рятуєте від тих іранських шахідів. Ми вже з вами про них говорили. Говорили і не раз. Але скажіть, будь ласка, чому на вашу думку Росія застосовує зараз саме таку тактику, що спочатку, ну може я помиляюся, що спочатку запускаються оці дрони, а потім за якийсь час зразу вони запускають ракети. Тобто, це якась тактика, це мета, чи просто вони стріляють всім, чим мають? Ну, по-різному. Відповідно до їхніх завдань, які вони собі ставлять за мету, вони її застосовують. Спочатку можуть бути там дійсно, як ви кажете, шахеди, потім ракети, або може бути одночасно комбіноване застосування тих типів озброєння. Ну шахеди, це розумієте, що це відносно. Е дешевий тип е боєприпаса, тому що він це і є баражуючий боєприпас Шахе 136 дрон камікадзе, і таким чином вони е все ж їх використовують в великій кількості спочатку поодиночне. Вони пр пробували, як ми можемо їх збивати, яким ми будемо застосовувати озброєння. І, таким чином вони виснажують, зрозуміло, що виснажують нашу противітру оборону, е розосереджують увагу. Нашого ППО, так і зрозуміло, що плюс ми витрачаємо зрозуміло на них і ракети, тому що найбільше збивають, ну це не секрет, збивають найбільше зенітні ракетні війська. Ну також вже долучилася до їх знищення і е, винищувальна авіація, тому що більше всього зараз їх почали застосовувати власне в масовому такому вигляді, тобто в кількості великій, саме в нічний час. Зрозуміло, що в нічний час жодних візуальних прив'язок до нього не буде. Видно, його не буде, і відповідно він буде видимий тільки радіолокаційно, тобто його відбиваючи поверхня, 2,5 метри розмах крил, три три подовжені приблизно дозволяє бачити його радіолокаційними засобами. Ну, виявити це одне треба ще збити. Ну, збивати чим ракетами. Ракети, відповідно, розхід ідуть і відповідно йде також і розосередження уваги засобів ППО, які в нас є. Відповідно. Краще було б, звичайно, збивати його і дешевшою зброєю, такою як ну скажімо, стрілецька, мається увазі, кропнокаліберні кулемети. Ні в якому наразі не робити пальбу в центрі Києва там з автоматів чи якось там вже про це багато хто говорив сьогодні і вчора. Ну тому ми власне і очікуємо посилення цих засобів, бо зрозуміло за зрозумілих причин нашій. Україні великій державі не вистачає сьогодні засобів протиплітної оборони, саме вогневих засобів, які можна розосередити по всій території країни і перекрити той величезну ту величезну площу, тому що противник запускає їх і обходить системи протиповітряної оборони е, на певних напрямках, володіючи якимись розвідданими, де у нас є прогалини, він буде туди запускати, або ж буде запускати кожний дрон. По різних напрямках щось та й пролетить. От таким чином щось та й пролітає. І за ці два дні, що ми мали 17-18 число, е так знищено 51 е шахет, 136, знищено 86%. Вже порахували. Ми так дронів камікадзе 14 не знищило. Власне, 14 це ті, що попали і на жаль загинули люди. Ну 100% зрозуміло, що ніхто гарантію не дасть. Пане Юрію, ну от спростуйте спрос, або підтвердьте, що ці дрони камікадзе шахеди вони можуть літати навісну до півтори тисячі кілометрів. І запитання наступне: чи вони вражають об'єкти критичної інфраструктури, тобто росіяни їх запускають з цією метою, адже ми бачимо приклади, коли вони летять фактично хаотично в будинок житловий і так далі. Тобто, це терор, зокрема, і мирного населення, чи це просто настільки невисокоточна зброя. Може бути і терор. Насправді, дрон Камікадзе, баражуючий боєприпас, це високоточна зброя, яка летить точно в ціль, вона летить за координатами супутників, так, GPS і так далі. Тому е, вона, як і крилата ракета, вважається високоточною зброєю. Щоправда, має інші тактико-технічні характеристики по своїх швидкостях, по ударній силі, так до 40 кг бойова частина нагадує ракети 400 І таким чином. Е, за програмованим маршрутом вона йде, є прорахунки операторів, які задають цей маршрут. Є по дорозі, можуть бути висотні будівлі, е, в які можуть влучати. Ну є е, просто технічні несправності самого е, дрона, який може десь втратити висоту і так далі. Ну багато моментів це все, що літає. Там невеличка похибка, і воно може летіти не туди, коли навіть високоточна зброя російська, такі як ті калібри, ті ж самі, і Чеха 101 Ну не теж. Не завжди потрапляють у ціль. От, власне, має, є такі результати, але виключати всяких терористичних та те, теж не треба речей, тому що це ж Росія, це ж ну це ж Тут нічого не люди. Тут не чому ж бачили, що в столиці це влучило показово так кілька ракет прямо по центру. Ну це щоб залякати людей і так далі. А дрони камікадзе вони так будуть запускати для того, щоб виснажувати нашу ППО, щоб дійсно завдати якомога більше клопоту. Ну і потім вже щоб менше було в нас уваги до тих ракет. Ну бачите, сьогодні ракетна атака теж була із, із стратегічної авіації, із калібрів. Так дещо вдалося збити, ну дещо не вдалося збити, на жаль, і високоточну зброю противник буде використовувати саме для об'єктів критичної інфраструктури. Його вже не цікавлять фактично так війська, особливо так вони будуть воювати з українським народом, який хоче жити мирно і перезимувати зиму. Вони цього не, не будуть давати. Робити нормально, от і все скажіть, будь ласка, те, що сталося в на території Росії, звісно, ну тобто, це їхня особиста справа, так і їхні клопоти й проблеми. Але зважаючи на те, що цей е, літак, чи там як правильно назвати, в Ейську, який летів, і який е, в, впав на житловий будинок, він був заряджений повністю боєприпасами і летів? Ми розуміємо, куди. Вбивати українців на вашу думку, все таки на вашу професійну думку, це недбалість пілота, це погане mm -hmm. оснащення. Що це було? 에, знаєте, авіаційні катастрофи 에, розслідують 에, місяцями, поки встановлюють причину спеціальні комісії. Тому сказати однозначно не можна, але Судячи з того відео, зрозуміло, що він був під кордоном з Україною. Жодних тренувальних польотів там не може бути ну, поруч з бойовими діями для чого в них аеродромів море по всій країні. 40 литовищ використовує Росія для атаки України. Ну до і Білорусь, і Росія, і Окупований Крим. Якщо порахувати, то приблизно 40 сорокотовищ різного призначення це не безпосередньо біля кордонів України. Звідти працює авіація. Це винищувач бомбардувальник новітній, таких ми накрушили багато у перші місяці війни. Вони саме були дійсно такими популярними цілями, е, такий, начебто, новий літак, але ставав частенько жертвами наших зенітних ракетних військ. Ну і цього разу зрозуміло, що він летів е, завдавати ударів. Так, десь там по лінії фронту своїм ракетним бомбовим озброєнням, і, і дуже радісно сьогодні. Всім що ми маємо ще мінус один літак. Ну так загинули мирні мешканці, але знаєте, мені від того якось не, не, не холодно, не гаряче гинуть в Україні е, люди е, щодня, фактично. І ну так, от мінус, мінус один і добре. І це не перший вже літак за місяць, який у Росії через якусь недбалість, якусь там недобрацювання, так само тому, що. Ми бачимо, що загорівся двигун, так і в них два двигуни. Можливо, і була можливість його відвести від житлового будинку на одному двигуні тут судити так, але пльочки прийняли таке рішення катагортуватися. Ми просто навіть можемо порівняти з нашими льотчиками, які відпрацьовують свою роботу, знищують ворожі ракети, дрони. І навіть коли в них є влучання, вони роблять все до останнього, до останнього подиху, аби відвести судно від цивільних об'єктів від людей, від житлових будинків. І за що їм велика шана і вдячність. І дякуємо всім, хто захищає наше небо і відборює кожний клаптик української землі.